Тут би мало бути написано «ламант», що означає коханець, але у Львові говорили інакше, тому виходить амант.
Львовознавець Ігор Лильо розповідає, йому часто доводиться пояснювати туристам, що незрозуміла для них львівська мова – це сукупність польських, німецьких, угорських і навіть англійських слів, яка десятиліттями формувалась на території сучасного Львова.
Неможливо передати вираз обличчя туриста зі сходу України, який ні разу не був у Львові, коли ти пробуєш його змусити перекласти українською мовою фразу «Коліжанка коліжанку запросила на філіжанку посидіти на канапі і з'їсти канапку».
У словнику не лише зібрали чудернацькі для інших українців слова, але й з гумором розтлумачили їх і вказали, за яких умов вживати ту чи іншу говірку.
Нашим основним завданням, ну, можливо, не завданням, а якоюсь радістю нашої роботи було зробити так, щоб читач посміхнувся. Щиро чи не щиро, але так вдалося.
Один із авторів абетки Юрій Назарук каже, задум словника виношували понад 2 роки. Своєю роботою хотіли зберегти і передати історію та дух рідного міста.
Наприклад, мешти. Тобто ми, наприклад, креденс, так, і таких слів насправді дуже багато. Тобто важливо, для нас важливо, що воно, це така, знаєш, зафіксований момент, коли ти кажеш, а у Львові нарешті з'явився свій буквар. Ось він, це буквар львівської мови, львівської ґвари.
Словник не претендує на наукове дослідження, але автори кажуть, той, хто його прочитає, зможе нарешті зрозуміти, про що ж пашталакають львів'яни. Олександр Ваврищук, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Фризура – це є, значить, зачіска. Сподні – це є штани. Напуцовані чи нашварцовані мешти – це є начищені туфлі.
Файне дивовижне місто Львів, файні його дивні мешканці та дивна його файна говірка, яку самі жителі древнього міста Лева іменують Ґварою. Чи знаєте ви, як тут, наприклад, називають модника або франта? Фраєр. Ви ж, мабуть, вважали, що це якась, прости господи, лайка. А от божевільну дивакувату людину тут звуть вар'ят. Є, звичайно, у Львові і такі персонажі. Але здебільшого тут переважають гарні кобіти та кавалери. І, будь ласка, не дивуйтесь, коли львів'янин чи львів'янка вкажуть вам на годинник і спитають, чи до вподоби вам цей дзигар. Парад тут називають дефілядою. А якщо ви, раптом опинившись перед мерією у Львові це ратуша, так захопитесь видовищем, наприклад, ось такої дефіляди, що вам неодмінно закортить поїздити верхи хоча б на велосипеді, то можете сміливо звернутися до чергової міськради, і вам охоче запропонують, наприклад, ось такий ровер.
Якщо, звичайно, на ньому в цей час не поїхав кудись по дуже важливих справах хтось із помічників мера або й сам міський голова. Але, здається, я трохи поспішаю. До мера, роверів та інших транспортних засобів ми повернемось трошки пізніше. До речі, атракція тут принада, а от непотріб – це шмельц.
Я себе відчув, як на полі бою, ти лежиш важко поранений, а з тебе вже знімають штани, знаєте. Мародери прийшли, знімають з тебе штани, кажуть, ти все одно помреш. Розумієш, це, от, в тому анекдоті.
До речі, віц по-львівськи – це анекдот. А цей веселий чоловік, життя якого часом саме стає так схожим на віц, львівський журналіст, редактор міської газети «Ратуша» Микола Савєльєв. Колега. А тут це слово трактується ще й як добрий знайомий. Відповідно, і колежанка. Тож знайомтесь, Вікторія Садова, журналістка ЗІКу, тобто Західної інформаційної корпорації. До нинішнього львівського градоначальника Андрія Садового немає жодного родинного стосунку.
Ішла корова по дорозі, а за нев телетко. Виконали достроково лемки п'ятилетку. Їхав вуйко на ровері, кулько сі спустило. Робітник і селянин – то велика сила. Якщо ви вважаєте, що я розмовляю на суржику, ви помиляєтесь. Це велике культурне надбання нашого народу. Це львівська ґвара.
У нас могла би бути музична сім'я. Я б грала на флейті з вечора до рання. Ти мав довгі руки, четверо струн. Цілий день в квартирі чутно бум-бум-бум. Коротке життя, ще коротша любов. Чувства люблять гроші, а я їх не мов.
Ціле життя не пив, не крав, копійку товк, на книжку клав. Змінилась нагло історія, від грошей тих лишилось нічийво. І знов весна, цвітуть дрова, зима була холодна і тяжка. До церкви йди, гриби збирай. Життя коротке, колись попадеш в рай.
Кожного дня ходжу по місті я туди-сюди. Вижу просто на очах великі переміни. Більше не буду їсти, не буду спати, тільки би той вов, що случайно не пройшло повз мене мішко.
Людина поки жива, про неї ніхто нічого фактично не знає, її не цінують. Коли людина померла, починають думати, що ж ця людина зробила. Запам'ятайте, пройде небагато років, і саме Сергій Кузьмінський буде батьком української рок-музики. Кожна його пісня – це хіт. Його вірші. Він вмів сміятися над собою, він писав львівською гварою. Оце такий стиль. Це не суржик, а львівська ґвара. От, переслухайте, ви получите багато задоволення. І сьогодні ми знімаємо фільм саме про львівську ґвару і читаємо його вірші.
Ну, холера все, нарешті їду. За спиною лишився родини кордон. Первим ділом я до цьоці в Англію заїду, а потім на літакові полечу у Вашингтон.
Гноїв кефіру, мене кохає дівчина чорнобрива, мішку, вважай, мечта прекрасна, мішку, вважай, як сонце ясна, мішку, вважай, холера ясна.
Холодно вам, дітки!
На сході, на захід впало радість, прийшла на землю, якої не бувало, очі позатуляли, руками з мозолями. Може, на вертепі щось знову засіяло, мішку, вважай, мечта прекрасна, мішку, вважай, як сонце ясна, мішку.
В школі вчителька казали, щоб всі запам'ятали, як побачиш наркомана, бий його, як таракана.
Лізе яка ж сволоч, хто це, мамо, мамо, хто це? Наркомани на городі, наркомани на городі,
Трактор в поле виїхав орати, а участковий свій мотоцикл поладнав. А мені так хочеться співати, бо в житті я вперше покохав.
Наркомани на городі, наркомани на городі. Ріжуть маковина.
Хто гарних панінок так кохати вміє, хто разом з колегою парацвай, для кого сонце в небі і світе, і гріє, хто як же сі здибали, то наливай, львівські батяри, ціла наша родина, яблуко від яблуні впало недалеко.
Особисто за кута. Придивимося до стилетів. Вони надзвичайно легенькі, надзвичайно маленькі, їх дуже легко і просто було заховати в складках плаща, в рукаві, в ботфорті, і зненацька за рогу було саме нанести удар противнику. Масонський, про це свідчить голівка черепа. А от в вигляді гарпуна голівка собаки, уявляєте, що може було зробити, от ударивши в шлунок подібним стилетом. В вигляді сатиру. З хвилястообразними поверхнями оригінальніші італійські дагі. Їх називали кінжалами лівої руки, як щит використовували. А це кінжал мізеркордіум. І так по латині мізеркордіум означає милосердя. Чому милосердя? Подібним кінжалом і наносився останній удар пораненому рицарю, добивали рицаря для того, щоб він не мучився.
Хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків, ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив. Дехто говорить, бандити, хулігани, з тої голоти людей не буде. А ми ся подивим, як потреба стане, хто полізе в льох, а хто під кулі піде. Львівські батяри, ціла наша родина.
То ми хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фест гуляти, доки сурми не заграють, барабан не забив.
Ми, хлопці з Бандерштату, ходимо до церкви, шануємо батьків. Ніхто та як ми не вміє фест гуляти, поки сурми не заграли, барабан не забив.
Гасло? Слава Україні! Героям слава! Москалі є?
Кожна істота у світі щось мусить любити. Женщина любить мужчин, а мужчина вино. Квітку троянди кохає маленька бджола. Школьниця любить пацанчика з групи «Нана». Але чому моя мама не любить мене? Чому моя мама не любить мене?
Але чому моя мама не любить мене?
Чому моя мама не любить мене? Скажи, чому моя мама не любить мене?
Коли Black Night змінює білий день і People Best відпочиває після ворку, я не встигаю затулити очей, як своїм Dreams I am climbing до Нью-Йорку.
Жовті стрічки – символ розлуки й печалі. Жовті стрічки – більше надії немає. Жовті стрічки – бачу тебе уві сні. Жовті стрічки – ночі зігріти мені.
Я мотався по світу, де я тільки не був. В карти грав на Гаїті, держав весь був. Був на кічі в Берліні, їздив красти в Тель-Авів. І мені це все осточертіло, я вернувся домів. Я вернувся домів в своє рідне місто Львів.
3 червня 2011 року в Київському палаці спорту відбувся грандіозний рок-перформанс, присвячений третій річниці, як від нас пішов Сергій Кузьминський. Організатори планували завершити концерт піснею «Я вернувся домів».
Спочатку все йшло за планом. Але раптом, коли пісня вже скінчилась, публіка заспівала найвідоміший хіт. Музиканти підхопили пісню і завершили шоу безсмертним шлягером групи «Брати Гадюкіни» «Файне місто Тернопіль».
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болта все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку дімідрол. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попів. Купи бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль. Я там зустрів чоловіку, їй 16 не було. Зовсім малолетка, але в ліжку як акула. Я все тоді забув про ширку й дімідрол. Але вона любила диско, а не рок-н-рол. Come on, Вася, старайся не трусити попів. Купи бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.